Мої дослідження загалом показали мені, наскільки суб'єктивним є наше сприйняття реальності.
My research in general has really shown me how subjective our sense of reality is. I think we all like to think that we see the world as it is.
Всі ми любимо думати, що бачимо світ таким, який він є.
But I think this research really shows that it's not that simple.
Але ці дослідження показують, що все не так просто, адже мозок активно створює твою реальність, і уява може переплітатися з цією реальністю.
As your brain is kind of actively creating your reality, and your imagination and reality can get mixed together quite easily.
Ви слухаєте подкаст «Трохи легше». Це простір, де ми розглядаємо перевірені підходи, що допомагають організувати життя, підтримувати здоров'я і продуктивність. У кожному епізоді ми обговорюємо ідеї та інструменти, що роблять життя простішим та змістовнішим. З вами я, Анна Коваленко, коуч, закохана в науку про поведінку. Я переконана, що зміни можливі без насильства над собою, якщо використовувати правильні підходи. Розповідати про них простими словами і є місія цього подкасту. А кожен випуск – це ваш крок до того, щоб жити це життя трохи легше. Як часто ви думаєте, що точно щось або когось бачите, а потім розумієте, що здалося? Це точно мій друг. Або з-за кута їде мій автобус. А потім виявляється, що це незнайомий чоловік, а їхав взагалі трамвай. Це все приклади того, наскільки хиткою може бути межа між реальністю та уявою. І це змушує замислитись, а як ми вирішуємо, що є правдою, а що лише витвором нашої уяви? Чому в стресових ситуаціях ми схильні більше вірити в негативні сценарії? І як ці процеси впливають на наші емоції, рішення та життя загалом? Розібратися у цих питаннях мені допомогла дослідниця когнітивної нейронауки Надін Дейкстра. Надін вивчає, як мозок розрізняє реальність та уяву і які механізми стоять за цими процесами. Перед тим, як ми зануримося у всі деталі та нейронні нутрощі нашого мислення, нагадаю, це третій сезон подкасту, і він несе в собі неабиякі сюрпризи. Ви почуєте розмови про доведені підходи для якісної рутини і здорової продуктивності, подивитесь на свої рішення, думки і переконання під новим кутом і точно здивуєтесь, скільки всього не знаєте про свій мозок. Тому, якщо ви ще не підписані на «Трохи легше», зробіть це на платформі, де слухаєте цей епізод, щоб не пропустити нові випуски. А подякувати за них легко. Поставте оцінку чи лайк. Це дуже допоможе у просуванні корисного контенту. А тепер перейдемо до розмови з Надін.
Hi, welcome to my podcast.
Надін, вітаю тебе у моєму подкасті.
I'm very excited to have this conversation and you have worked on a fascinating research topic about how the brain reality and imagination.
Я дуже рада сьогоднішній розмові з тобою. Мене захоплює тема твоїх наукових робіт про те, як мозок розрізняє реальність та уяву.
And can you tell a bit more about how you chose this study?
Чи можеш трохи більше розповісти, як ти обрала саме цю галузь дослідження?
Так, звісно.
Yeah, of course. So originally my research was focused on how mental imagery or imagination works in the brain.
Спочатку мої дослідження були зосереджені на тому, як ментальні образи або уява працюють у мозку.
And then what I mean when I talk about imagination is mostly visualization.
І коли я говорю про уяву, здебільшого маю на увазі візуалізацію.
So close your eyes and imagine you're sitting on a beach, and then kind of the pictures that you see in your mind's eye.
Наприклад, коли заплющуєш очі, уявляєш, що сидиш на пляжі, і у свідомості з'являються різні картинки.
And what I showed during my PhD studies is that when we imagine something like this, like a picture of a beach, then your brain does something very similar as when you would actually be on that beach.
І під час моїх кандидатських досліджень я показала, що коли ми уявляємо щось подібне, наприклад, картинку пляжу, мозок реагує так, ніби ми дійсно на пляжі.
So there's a lot of overlap in how your brain processes imagination and perception of reality.
Отже, є багато спільного в тому, як мозок обробляє уяву та реальні події. І після цих досліджень ми почали задумуватися, якщо мозок діє так схоже, тоді як ми розуміємо, що є реальним, а що уявним?
And from that research on, we were then kind of wondering, okay, well, if the brain does something so similar, how do we know what's real and what's
And so this captured your interest.
Отже, це зацікавило тебе.
Yeah, it captured my imagination.
Так, це захопило мою уяву.
<laughs> Okay.
Окей. А яке з твоїх відкриттів найбільше повпливало на тебе?
And what has been the most impactful finding for you so far that has changed your perception of life and other
Щось таке, що змінило твоє сприйняття життя або інших людей?
Отже, те, що ми зрозуміли у 2022-2023 роках.
So what we found in 2022, 2023, is that when people imagine something very vividly and the situation is quite ambiguous, like things are maybe hard to see, then people can confuse their imagination for reality.
Якщо люди уявляють щось дуже яскраво, і ситуація доволі неоднозначна, наприклад, щось важко розгледіти, є вирогідність сплутати свою уяву з реальністю. Тобто здорові учасники, як от ти і я, звичайні люди з вулиці, за відповідних обставин і з яскравою уявою можуть повірити, що це реально.
So healthy participants, just you and me, randomly off the street, when we get them in the right circumstances and their imagination becomes very vivid, they can start to believe that that's real. So for me, this finding really showed that the line between imagination and reality is not as clear as we like to believe, and it can actually, cross over quite easily in people.
Мені це відкриття показало, що межа між уявою та реальністю не така чітка, як нам здається, і її можна досить легко перетнути.
Mm-hmm. How did it affect your life, for example, or your perception of other people?
А як це вплинуло на твоє життя, наприклад? Чи на твоє сприйняття інших людей?
Я думаю, що мої дослідження загалом показали мені, наскільки суб'єктивним є наше сприйняття реальності.
So I think my research in general has really showed me how subjective our experience of reality is. So I think we all like to think that we see the world as it is.
Всі ми любимо думати, що бачимо світ таким, який він є.
So when we're looking at, like walking down the street, that we like to think that everything we see is really exactly how it is in the outside world.
Наприклад, коли йдемо вулицею, віримо, що побачене нами точно відповідає тому, що існує. Але ці дослідження показують, що все не так просто, адже мозок активно створює твою реальність, і уява може переплітатися з цією реальністю.
But I think this research really shows that it's not that simple, as your brain is kind of actively creating your reality, and your imagination and reality can get mixed together quite easily.
Це дійсно підкреслює суб'єктивність сприйняття реальності.
So I think it's really a highlight of the subjectivity of your perception of reality.
Для мене таке відкриття має багато наслідків.
And I think for me, that has all kinds of impacts.
Наприклад, інша людина може мати зовсім інше сприйняття реальності, ніж я.
So one of the things is that maybe somebody else has a different experience of reality than I do.
І це не означає, що вона помиляється або що помиляюся я.
And that doesn't mean that that's wrong, and it doesn't mean that mine is wrong.
Це значить, що ми маємо різні точки зору.
It just means that we both have different perspectives.
І думаю, це важливо пам'ятати, бо якщо не враховувати цей чинник, він може призвести до різних непорозумінь.
And I think that's important to keep in mind, because, yeah, it can lead to all kinds of misunderstandings.
Yeah, because I guess don't talk about
Так, бо я думаю, що люди про це не говорять.
Саме так.
They talk about the fact that they don't know, firstly, maybe.
Вони не говорять, по-перше, бо цього не знають, скоріш за все.
<laughs> And secondly, they don't talk about the fact how they see the world, and even
А по-друге, не обговорюють, як вони бачать світ.
Так, так.
the tree maybe.
Навіть на одне й те саме дерево можна подивитися по-різному.
<laughs>
Exactly. No, exactly.
Так, саме так. І ми просто припускаємо, що все і всі бачать однаково.
And we just assume that everybody sees it the same way, right? But it's just not true.
Mm-hmm.
Але це не так.
Yeah.
Одне з найкращих усвідомлень, що я мала в психотерапії, це те, що інші люди бачать ті самі речі по-різному і мають на це повне право. Бо, як ви зрозумієте з цього випуску, це для нас дуже природно. І погодьтесь, що бачити світ лише своїми очима трошки нудно, бо не дізнаєшся нічого нового. Одна справа просто почути мене зараз і кивнути, а інша дійсно усвідомити і перестати витрачати час на безцільні сварки, образи і суперечки. Це усвідомлення дуже добре впливає на стосунки. І я вдячна, що ще 8 років тому у моєму житті були правильні люди, через яких я довіряла психологам, а не уникала їх. І, можливо, такою людиною для вас зараз стану я. Якщо ви виснажені, бо втомилися постійно щось доводити партнеру, родичам чи керівнику, і складається враження, ніби вони вас просто не чують, то виявити причину і перестати щоразу вибухати допоможе перевірений психолог. І не треба питати знайомих і купувати сеанс як кота у мішку. Натомість все можна зробити трохи легше і обрати спеціаліста на платформі Mindly. Ви проходите тест і обираєте психолога за відеовізитівкою і описом. Спробувати можна вже сьогодні і за промокодом EASY, англійськими літерами EASY, він є в описі епізоду, ви отримаєте 10% знижки. А зараз ми повертаємось до розмови.
And delving a little bit into your research, you've stated that neural mechanisms supporting imagery overlap with those that support perception.
І згідно з твоїми дослідженнями, нейронні механізми, що відповідають за уяву, перетинаються з тими, що відповідають за сприйняття реальності.
And what is now known about how the brain distinguishes between reality and imagination?
Що відомо зараз про те, як мозок розрізняє реальність та уяву?
So surprisingly little, which is nice for me because that means that I still have a job.
Дивовижно небагато, що для мене добре, бо це означає, що я ще маю роботу.
But
Mm-hmm.
Але якщо серйозно, існує багато ідей.
so there's been all kinds of ideas, but currently I think the most promising idea that we have is that even though imagery uses the same mechanisms, the general activation is a little bit lower when we imagine.
Та зараз найбільш перспективна полягає в тому, що хоча уява використовує ті самі механізми, загальна активація трохи нижча, коли ми уявляємо. І, можливо, мозок може використовувати цей факт, тобто трохи слабшу активацію, щоб розрізняти уяву та реальність.
And then maybe the brain can use that, the fact that it's just a little bit less strong, and that's how we can keep the two apart. But then kind of piggybacking on that, that if your imagination does get really vivid, then you might start to confuse the two.
Але якщо уява стає дуже яскравою, людина може почати плутати ці стани.
But another thing is that,
Та зауважу ще одне, у житті поза лабораторією ми зазвичай також можемо використовувати здоровий глузд, хоча це іноді теж не спрацьовує.
outside the lab, we usually can also use common sense, right? So, a little bit, but that also does sometimes go wrong. But for example, when you're walking down the street and you're imagining a pink elephant, you're not going to think it's there because pink elephants don't really walk down the street.
Наприклад, коли ти йдеш вулицею і уявляєш рожевого слона, ти не думаєш, що він справді там, бо рожеві слони не гуляють вулицями.
So there's this kind of common sense aspect of it that I think is also important for the brain.
Тобто є такий аспект здорового глузду, який, я думаю, також важливий для мозку.
Yeah.
Mm-hmm. And maybe you could give some examples of how
І, можливо, ти би могла навести приклади, як ми щодня змішуємо уяву та реальність, навіть не помічаючи цього.
imagination, reality, and don't even notice it.
Yeah, so I think there's some kind of obvious, more obvious and less obvious examples.
Так, я думаю, є більш та менш очевидні приклади. Один із прикладів, які я часто проживаю, це коли я чекаю на автобус біля зупинки і за рогом з'являється вантажівка.
One thing that I often have is when I'm waiting for the bus by the bus stop, and then around the corner a truck comes.
Отже, це не автобус, а вантажівка, але кілька секунд я думаю: о, автобус вже тут.
So it's not the bus, but it's a truck. And then there's always like a few seconds where I'm like, oh, the bus is there.
Це тому, що я уявляю прибуття автобуса і через це роблю помилку.
So it's because I'm imagining the bus coming, I'll just confuse it.
Ще один приклад – це коли стоїш у заторі, чекаєш, коли на світлофорі загориться зелений, і через те, що ти дуже хочеш, щоб він загорівся, можеш на мить подумати, що він уже зелений, хоча насправді це не так.
Another example is maybe when you're waiting in traffic, you're waiting for the light to turn green. And because you're wanting the light to turn green so badly, sometimes you might like for a millisecond think it's actually green already, even though it's not green yet.
Отже, думаю, такі приклади знайомі більшості з нас.
So I think these are examples that most people can relate to.
Або коли ми шукаємо друга у натовпі, бачимо когось і переконані, що це наш друг, бо ми так очікуємо його побачити, наша уява малює, що друг має бути саме тут.
Or when you're looking for a friend in the crowd and you see someone and you're very convinced that it's your friend, just because you have such a strong expectation or imagination that the friend should be there, but then they turn around.
Але коли ця людина обертається, ми розуміємо, що це хтось інший. Отже, це все приклади, де ми усвідомлюємо, що те, що ми бачимо, насправді не є реальним.
So I think these are all examples where we realize that what we're seeing is actually not real.
Але є багато прикладів, де ми цього не усвідомлюємо і просто робимо припущення.
But I think there's a lot of examples where we don't realize. And we just assume, we make assumptions, for example, based on somebody's behavior, we make assumptions about their intentions, and we're really sure that that's true, but it might not be true at all.
Наприклад, ми можемо зробити припущення про чиїсь наміри через їхню поведінку і бути абсолютно впевненими, що праві, і потім діяти на основі цих припущень, хоча це зовсім не так.
But then we operate based on those assumptions.
Ми можемо припустити, що інші люди сердяться на нас із-за їх поведінки, але ми ніколи не перевіряємо, чи це так.
Like we might assume somebody's angry at us because of the way they behave, but we never check whether that's really the case.
So unless I have the confirmation from another person that she's angry or he or she likes or dislikes my idea, I for me and all of that will be only my construction.
Отже, якщо я не маю вербального підтвердження від іншої людини, що вона, наприклад, сердиться або їй подобається чи не подобається моя ідея, то я не можу бути впевненою, і все це буде лише моєю конструкцією.
I think so, yeah. Yeah, and I think, I mean, there's some situation where it's more or less ambiguous where, they're giving you a lot of evidence.
Думаю, так. І я думаю, що є більш-менш очевидні ситуації, коли люди дають тобі багато доказів.
But in general, I think we are a little bit too quick to trust our perception sometimes, and it might be worth to just take a step back in a lot of situations and reflect, is this actually real or am I constructing this reality?
Але загалом, думаю, ми занадто швидко довіряємо нашому сприйняттю, і в багатьох ситуаціях варто зупинитися і подумати, чи це справді реально, чи я конструюю цю реальність.
Mm-hmm. And when you were giving examples of for example, or something like that, these all are examples of us constructing what we see, what we perceive.
І коли ти давала ці приклади про світлофор або щось подібне, це все приклади того, як ми конструюємо те, що бачимо і що сприймаємо. Я читала багато літератури про це, і для мене фраза «конструювати реальність» звучить нормально.
I've read a lot of literature on it. For me, this phrase, constructing reality, sounds okay, but I guess for listeners, it's not okay.
Але для слухачів, можливо, ні.
So they understand maybe what does it mean to construct reality, not just see,
Можливо, вони не розуміють, що означає конструювати реальність, а не просто думати.
Yeah.
to construct.
Так.
So maybe you could a little bit unpack it.
Можеш трохи роз'яснити цей термін?
Of course, yeah. So I think for most people, they have the idea that the way that we perceive the world, so if you focus on vision, the way we see the world, it's kind of like a camera, right?
Звісно, так. Думаю, більшість людей уявляють, що спосіб, яким ми сприймаємо світ, наприклад, якщо ми говоримо про візуальне сприйняття, це ніби як камера, чи не так?
It's like signals come into your eyes, it's like a camera, and your brain just detects those signals very passively.
Світло потрапляє в наші очі, як на камеру, і мозок просто пасивно обробляє ці сигнали.
I think that's the image that most people have in their mind about how that works.
Думаю, таким чином це уявляє більшість людей, але це насправді зовсім не так.
But it's not like that at all. What actually happens is light waves hit your retina and they get transferred into electrical signals.
Що дійсно відбувається, світлові хвилі потрапляють на сітківку і перетворюються в електричний сигнал. А завдання мозку є зрозуміти, що означають ці сигнали.
And then the task that your brain has is to understand what those electrical signals mean.
Мозок повинен інтерпретувати їх і припустити, що вони означають.
So your brain has to really interpret those And guess kind of what those signals mean.
Ці сигнали є зашумленими, нечіткими. Вони такі через те, як працюють очі, через те, як світло потрапляє на сітківку.
And these signals are noisy. And they're noisy because of the way that your eyes work, because of the way that kind of light hits the retina.
Тому немає ідеальної відповідності між сигналами на сітківці та реальністю.
So there's all kinds of, there's no perfect mapping between signals on the retina and what is actually out there in the world.
Отже, мозок повинен використовувати всі свої знання про світ, щоб створити припущення, що ці сигнали можуть означати.
So what your brain needs to do is it needs to kind of use all the knowledge it has of the world to construct what those signals might mean.
Це дуже активний процес. Ще один спосіб подивитись на це – лише близько 10% сигналів, які надходять до мозку, приходять від очей.
So it's a very active process. Another way of thinking about this is the signals coming from the eyes into the brain is only about 10%, and the rest of the signals are from the brain back.
Решта – це сигнали, які мозок відправляє назад, тобто мозок активно добудовує картину, намагаючись надати їй зміст.
So it's like this active kind of constructing what it might mean.
So we are constantly filling in the blanks.
Отже, ми постійно заповнюємо прогалини.
So when we
Exactly.
Саме так.
don't understand something, when we
Коли ми щось не розуміємо, наприклад, не можемо до кінця розпізнати якийсь шум, звук, зображення, щось має нечіткий вигляд,
fully understand some noise, for example, some sound, some visual perception, so something is unclear.
ми намагаємося знайти найкраще пояснення, яке маємо на основі нашого
We are trying to find the best explanation that we
Так.
досвіду.
have based on our experience.
Exactly. And I think a very clear example of filling in the blanks is the blind spot in the eye.
Саме так. І я думаю, що дуже яскравий приклад того, як ми заповнюємо прогалини в сприйнятті, це сліпа пляма в нашому оці.
There's a part of the retina that does not receive any light from
Є частина сітківки, яка не отримує світла з зовнішнього світу,
Mm-hmm.
the outside world, because that's where those signals go into the brain.
бо у ній знаходиться зоровий нерв, через який сигнали передаються у мозок.
So there's an optic nerve. So
Mm-hmm.
Якщо би ми бачили лише те, що потрапляє на сітківку, постійно бачили б цю дірку,
if you are just seeing what comes into your retina, there should be a hole in your
Uh-huh.
адже жодного світла туди не потрапляє.
perception because there's no light waves coming in. But you don't perceive a hole because your brain is filling that in.
Але ми не бачимо темних плям, бо наш мозок заповнює цю прогалину.
So I think that's a very
Yeah.
Це дуже доречний приклад.
clear example.
Yeah, I guess that's fascinating because we don't hear about it when we grow up.
Так, це захопливо, бо ми про це не чуємо, коли дорослішаємо.
We don't read this information, and actually it's very, very interesting topic.
Ми не читаємо про це інформацію, а насправді це дуже-дуже цікава тема. Яка думка наразі вам сильніше відгукнулась у цьому епізоді? Я думаю, у більшості з нас регулярно виникає бажання такі корисні думки впроваджувати і покращувати якість свого життя. Але це не означає, що ми дійсно щось робимо. Тому вирішила поділитись перевіреним підходом, з яким ви більш ймовірно зробите бажане. Отже, дуже корисно безпосередньо перед тим, як почати щось робити, подумати, навіщо ви це робите? Яка вигода? Наш мозок постійно перевіряє, яку винагороду він отримує за ту чи іншу дію. Якщо можна нічого не робити, то так і буде. Мозок економить ресурси. Тому відповідь на питання, навіщо це мені, дійсно допомагає зробити результат цінним, створити винагороду. Наприклад, якщо ви хочете потренуватись, то прямо перед початком буде корисно нагадати, чому ви це робите. Може, це покращує ваше емоційне здоров'я або менше болить спина. Якщо ви хочете зробити цілі і планування зручними, а не обтяжливими, навчитись робити зміни без насильства над собою і мати набір покрокових інструкцій, як хакнути свою поведінку, то я створила для вас унікальний коучинговий воркбук, який зробить ваше життя не лише легшим, а й більш змістовним і організованим. Посилання в описі під цим випуском, а за промокодом «подкаст» українськими літерами ви отримаєте знижку 20%. А зараз повертаємось до епізоду.
Окей.
Okay, and also I've heard that some people tend to lose interest in a pursuit after imagining something very vividly.
І повертаючись до уяви, я чула, що деякі люди схильні втрачати інтерес до певної діяльності після того, як уявили її у всіх деталях.
Is it also a case of reality and imagination?
Чи це теж випадок змішування реальності та уяви?
Так, я думаю, таке можливо, бо ми здатні використовувати свою уяву, щоб створювати або симулювати альтернативну реальність.
Yeah, I think a little bit, because we can use our imagination to create, like to simulate or create an alternative reality.
Ми можемо дуже яскраво щось уявити, і тоді наш мозок і тіло сприйматимуть це як реальність на певний час.
So you might imagine something really vividly, and then your like body and your brain will treat it as real for a little while, which means you will still get the emotions and all of those associated with that experience.
Це означає, що ми все одно відчуватимемо емоцію та все, що пов'язано з цим досвідом.
So if you imagine a scary event, like, I don't know, you have to give a presentation and you imagine that you feel nervous, like your heart rate goes up.
Наприклад, якщо людина уявляє страшну подію, скажімо, їй треба провести презентацію, то вона, ймовірно, відчує нервозність. Її серцебиття
Mm-hmm.
You feel all those feelings that you would feel if you were actually there.
почастішає, і людина відчує ті самі емоції, які відчувала б у реальності.
And then you might, from that, decide, oh, I don't want to do that.
І через це вона може вирішити: я не хочу цього робити, я не хочу бути в цій ситуації, бо це неприємно.
I don't want to be in that situation because it doesn't feel good. And I guess it's a bit of a question, is that mistaken imagination for reality?
І, думаю, тут виникає питання, чи це плутання уяви з реальністю? Я не знаю, але можна сказати, що, можливо, уява цієї людини є неточною.
I don't know. But what you could say is that maybe your imagination is incorrect. So maybe actually if you were in that situation, you would actually have different experience.
Можливо, якщо б вона насправді опинилася в цій ситуації, її відчуття були б зовсім іншими, а людина може ухвалити рішення на основі того, що уявила, але що насправді не було реальним.
And then you might make a decision based on something that you imagined but was not actually real. But in other cases, your imagination might be quite accurate.
Втім, в інших випадках наша уява може бути доволі точною, тобто ми можемо досить добре уявити, якою буде ситуація, і тоді ухвалені на основі цього уявлені рішення можуть бути правильними, якщо я зрозуміло пояснила.
So, you might be quite good at being able to imagine what that would be like. And then the decisions that you make based on those imaginations might be correct decisions. I don't know if that makes sense.
Yeah, makes sense.
Так, це зрозуміло.
<laughs> Okay.
And
А як цей уявний досвід впливає на нашу впевненість?
influence our confidence
In confidence in what, I guess?
Впевненість у чому?
In ourselves or?
У собі?
in succeeding in this whatever.
У тому, щоб досягти успіху у чомусь.
Well, yeah, I mean,
<laughs>
Так, я думаю, якщо постійно уявляти, що зазнаєш невдачі в майбутніх починаннях, почуватимешся менш впевнено, бо переконуватимеш себе, що це і є твоя реальність.
you could imagine that if you constantly imagine yourself failing at any future endeavor, that you're going to feel less confident because you're kind of convincing yourself that that is your reality and that will be your reality.
Але якщо уявляти, що досягаєш успіху, це може підсилити відчуття готовності до дії, бо створює позитивну асоціацію.
Whereas if you might imagine yourself succeeding, you might feel more equipped to actually do it because you have a better association. So yeah, I think we can harness our imagination to kind of nudge the reality that we want in a certain direction.
Отже, ми маємо використовувати нашу уяву, щоб трохи підштовхнути нашу реальність у бажаному напрямку.
Okay.
Окей, а чи можуть стрес чи емоційний стан впливати на здатність мозку відокремлювати реальність від уяви?
Affect the brain's ability to from imagination?
Це дуже гарне запитання.
That's a really good question. We don't actually have a lot of research on this at the moment, but I would imagine that that's indeed the case.
Зараз ми маємо не так багато досліджень на цю тему, але я припустила, що це дійсно так.
So, for example, one theory in schizophrenia is that they are constantly in kind of a high alert state, so a state of high stress.
Наприклад, одна з теорій про шизофренію стверджує, що люди з цим розладом постійно перебувають у стані високого стресу або підвищеної тривожності, і можна припустити, що в такому стані людині дуже важливо реагувати на будь-які можливі загрози або небезпеку у своєму середовищі.
And you could imagine in that state, it's really important if there's any threat or danger in your environment, you need to react to it. So there might be a bias towards perceiving real threats, even though they're not actually there.
Через це може виникати схильність бачити загрози навіть там, де їх немає.
So that's one example where you could see that play.
Тож, на мою думку, це один із прикладів, яким чином це може проявитися.
I think rather than a general tendency to think that what you're imagining is real, when you're stressed, I think you're more likely to think that certain things are real, namely the things that are stressful or the things that are negative.
Швидше за все, під час стресу ми не завжди сприймаємо уявне за реальне, але ймовірність цього точно зростає. І, можливо, ми менш схильні плутати уявне і реальне, коли немає негативних факторів, коли відбуваються позитивні речі.
Maybe you're less likely to think that positive things are.
Mm-hmm. Usually,
Отже, зазвичай стресові ситуації пов'язані з певними подіями у нашому повсякденному житті чи на роботі.
that's like some cases our everyday lives or at work.
And those stressors, they convince us that something will go not the way we want it to go, and we began to
І ці стресори переконують нас у тому, що щось піде не так, як ми хочемо. Ми починаємо в це вірити, нервуємо чи боїмося результату.
we are afraid of the outcome, or we
І, мабуть, саме в цей момент варто запитати себе, чи це реальність?
ask ourselves, is it real? So are those emotions and feelings representing the outcome
Чи ці емоції та почуття дійсно відображають реальний результат? Адже зараз це лише моя уява.
it right now?
Yeah, I think so. I think that's exactly right.
Так, я думаю, саме так. Я думаю, це абсолютно правильно.
And what I also always like to do is when I get into this worrying, like, what if everything goes wrong?
І зазвичай, коли я починаю турбуватися і питати себе, що якщо все піде не так?
Well, what if everything goes right?
Я потім питаю себе, що якщо все
Yeah.
Like try to do the other one as well.
піде так? Тобто просто спробуй уявити інший варіант, дай собі ще одну можливість і подивися, яка із них насправді є більш ймовірною.
Like try to give yourself the other option as well, and then see, which is actually most likely. I guess this is quite a standard behavioral therapy, but it's, yeah, we can root it in neuroscience as well.
І думаю, це досить стандартний підхід у поведінковій терапії, але він також має корені в нейронауці.
No.
Яка звільнююча думка, а що, якщо все піде так?
Such a liberating question. <laughs> What if everything goes right? <laughs>
Right? Yeah.
Так, саме так, ми рідко зупиняємось, щоб мислити таким чином, але ймовірність обох сценаріїв часто однакова.
We never stop to think about it that way, but they're equal likelihood outcome.
Yeah, it's true. Okay, and I'm not sure if there is an answer to this question.
Так, це правда, окей. І я не впевнена, чи існує відповідь на це запитання, але я спробую.
I'll ask, are there any insights on how train our brain
Чи є якісь інсайти, як ми можемо тренувати свій мозок, щоб краще розрізняти реальність та уяву, уникати припущень і ухвалювати кращі рішення?
reality and imagination and avoid assumptions, make better decisions?
Yeah, I don't think there's a lot of evidence in terms of reality and imagination monitoring, but there is some research on self-reflection and self-awareness.
Я не думаю, що є багато досліджень саме про моніторинг реальності та уяви, але є деякі дослідження про саморефлексію та самосвідомість.
And I think in general, kind of trying to train yourself into checking your assumptions would already kind of help.
Думаю, загалом, спроба тренуватися, перевіряти свої припущення вже допоможе.
So I think we're not used to checking our assumptions.
Ми не звикли перевіряти припущення, нам ближче діяти автоматично.
We're used to just behaving and going and not like stopping to think.
Але, думаю, це приносить користь, якщо в важливих ситуаціях або у тривожні моменти зробити крок назад і трохи подумати про це.
But I think it will pay off if like for important decisions, or if you notice yourself feeling quite anxious, that just to take a step back, just to take a moment to think about it a bit more.
Думаю, це вже може бути дуже корисно.
I think that's already quite helpful often.
And how can we use
Так, а як ми можемо використовувати силу нашої уяви собі на користь?
for our benefit?
Well, one thing that's kind of what we talked about already is instead of imagining all the ways in which things can go wrong, imagine the ways in which they can go right.
Один із способів – те, про що ми вже говорили, замість того, щоб уявляти всі способи, як щось може піти не так, уявити, як все може піти саме за планом.
I think that will, because I think our emotional state as well is quite influenced by the way that we look at the world, and we have some control over that.
Думаю, наш емоційний стан дуже залежить від того, як ми дивимося на світ, і ми можемо це трохи контролювати.
So we can try to not focus so much on the things that can go wrong, but try to really effortfully also imagine positive futures, because that will kind of trick your brain that those realities are more probable, and that will make you feel better and more confident and also maybe more likely to engage in those behaviors.
Ми можемо докладати зусиль, щоб менше зосереджуватись на негативних сценаріях і насправді більше пробувати уявляти позитивні. Такий підхід обдурює мозок, робить ці реальності більш ймовірні, і це дозволить почуватися краще, бути більш впевненими і, можливо, більш готовими до дій у цьому напрямку. Знову ж таки, це все припущення.
Again, this is all based on kind of assumptions and the current research.
Це те, що ми знаємо зараз на базі поточних досліджень, але нам потрібно провести їх більше, щоб підтвердити механізм роботи цієї
We need more research, but kind of this would make sense in how we know how that system works now.
And
системи.
І, можливо, ти знаєш щось про опанування нових навичок.
maybe you know something learning New So how can we use
Отже, як ми можемо використати уяву в цій сфері?
Є досить цікаві дослідження, які показують, що, наприклад, у спорті, також у грі на музичних інструментах ми можемо тренувати свій мозок, просто уявляючи, як щось робимо.
So there's quite some cool research that shows that, for example, sports, but also playing an instrument, is you can kind of train your brain by just imagining.
Якщо ти граєш на піаніно, тобі навіть не потрібно грати, ти можеш просто сидіти вдома, закрити очі і думати про те, як граєш, і це вже покращить твої навички.
So if you play the piano, you don't actually have to play. You can just sit at home, close your eyes and think about playing, and that will already make you better. And the same with sports.
Те саме стосується спорту.
Like if you want to learn tennis, you can just imagine playing tennis, and that will also improve your ability to do it.
Якщо ти хочеш навчитися грати в теніс, можеш просто уявляти, як граєш, і це також покращить твої здібності. Звісно, тобі все одно доведеться тренувати свої фізичні м'язи, але нейронні зв'язки, які відповідають за ці рухи, можна тренувати, просто уявляючи ці дії.
So again, you also need to train your actual physical muscles, but the brain connections to making those movements and same with instruments, you can train them by just imagining.
І те саме стосується інструментів. Ти можеш тренуватися, просто уявляючи, як граєш.
Вау! І це підтверджено одним дослідженням чи вже декількома?
And is there only one research or several already?
There's a few papers.
Є кілька статей.
So I one that I don't know the name, but that's about training how to learn the violin.
Наприклад, є дослідження про навчання гри на скрипці. У спортивній психології також є цікаві дослідження.
There's some cool research, and in sports psychology, there's also some cool research on that.
Отже, це вже встановлений факт. Ми знаємо, що така тактика працює.
Yeah, so this is an established thing that we know that that works.
And how do you use
А як ти використовуєш знання з твоїх досліджень, щоб покращити своє життя?
your findings to improve your life?
Можливо, є якісь цікаві підходи?
Tricks?
Yeah, I think kind of what we said already is trying to focus on potential positive futures is one that I use quite strongly in my own life.
Думаю, це те, про що ми вже говорили. Намагатися зосередитися на потенційно позитивному майбутньому. Я активно використовую цей спосіб у своєму житті. І ще одне, щоб покращити міжособисті стосунки, варто фокусуватись на тому, що твоя реальність суб'єктивна.
And the other one is really focusing on the fact that your reality is subjective to improve interpersonal relationships. Whenever I really disagree with someone or I have some kind of confrontation with someone, I try to imagine what their reality is like and kind of, take a moment to check that my assumptions might not be correct.
Наприклад, коли я дуже не погоджуюсь з кимось або маю конфлікт, я намагаюся уявити, який вигляд має реальність цієї людини, і на хвилинку замислитися, що мої припущення можуть бути неправильними. Думаю, це може допомогти в таких ситуаціях.
And I think that that can help in these situations. Yeah.
Okay.
Окей.
And when
А коли ти стикаєшся з необхідністю ухвалити складне рішення,
how this understanding
то як знання про переплетення реальності та уяви допомагає тобі це зробити?
help you to make this decision?
That's a good question.
Це гарне запитання.
I think realizing that my worries might not be valid.
Я думаю, усвідомлення того, що мої хвилювання можуть бути необґрунтованими, дуже допомагає.
Like, I think in any kind of difficult situation, I might be inclined to first notice all the things that could be bad.
У будь-якій складній ситуації я, як правило, спершу помічаю всі можливі негативні сценарії.
And then I think it helps to just really, check, is that accurate?
Тоді я намагаюся перевірити, чи вони справді ймовірні, чи я просто автоматично уявляю найгірші сценарії.
Is that likely? Am I just assuming the worst case scenario here?
Це допомагає бути більш об'єктивною й аналізувати, які речі дійсно можуть статися, а які я просто припускаю.
And try to kind of be more objective in like which things are actually likely to happen, try to try this or this, instead of which things am I assuming automatically.
Okay, interesting.
Так, це цікаво.
Coming to the end, I want to ask, what questions are you willing to find answer in your future career?
І наостанок я би хотіла запитати, які питання ти хочеш вирішити у своїй майбутній кар'єрі? Наприклад, якщо ми зустрінемось через 10 років, що б ти хотіла з'ясувати чи чого досягти?
So, for example, we met in 10 years. What would you like to find out, achieve?
Я б дуже хотіла дізнатися про мозкові механізми, які дозволяють відрізняти уяву від реальності, зрозуміти, які ділянки мозку взаємодіють одна з одною, де є надмірна активація, а де її бракує, коли цей процес дає збій.
I would really like to know kind of the brain mechanisms that distinguish imagination of reality from reality. So which brain regions talk to which brain regions, and where is there too much activation and where is there not enough activation when it goes wrong. And I think having kind of a mechanistic understanding of how these different regions interact, these different systems talk to each other.
І я думаю, що дуже важливо розуміти всі деталі того, як ці різні області мозку взаємодіють і як ці системи працюють разом.
I think that would be the dream, because then that will help us see what goes wrong in things like schizophrenia, or psychosis, where people
Це було б моєю мрією. Такі знання допомогли б зрозуміти, що йде не так у випадках, наприклад, шизофренії або психозу, за яких люди не можуть розрізняти уяву та реальність.
real world.
So mainly it's for treating some disorders.
Тобто, головним чином для лікування цих розладів.
I think eventually, yeah, eventually for treatment.
Думаю, зрештою так, це стане частиною лікування.
And then in the process, I like to create more awareness to people that this is a continuum and we are all, confusing imagination and reality often.
Але водночас мені важливо донести до людей, що це безперервний процес. Ми всі, знаєте, часто плутаємо уяву з реальністю, і все не так вже й об'єктивно, як здається.
And it's not as objective. Yeah.
Okay, so we are not universe.
Окей, отже, ми не центр Всесвіту.
<laughs>
Exactly. Yeah, exactly.
Саме так.
<laughs>
Надін, це була чудова розмова.
Nadine, it was very no more questions.
У мене більше немає запитань, дякую, що відповіла на всі.
Thanks for answering all of them. And
Думаю, ця тема висвітлить очевидні для тебе і не такі очевидні для інших теми, про які варто замислити.
this topic will highlight some basic for your understanding, but not so obvious for others topics to think about.
Дякую і дякую за запрошення, мені було дуже приємно.
Yeah, thank you. Thank you so much for the invitation.
Це кінець епізоду. Рада, що тема вас зацікавила і ви дослухали до кінця. Нагадаю, що подякувати за подкаст легко. Залиште коментар на будь-якій платформі, а якщо епізод дуже сподобався, то можна одразу на декількох. Діліться епізодом з важливими для вас людьми і до скорої зустрічі!